У перші місяці повномасштабного вторгнення Сергій Громовий допомагав Збройним силам України, координуючи удари по російським військовим та техніці. Чоловік згадує, коли окупанти прорвались до Кульбакінського аеродрому, одразу взявся за моноколь. Заліз на ферму з по телефону зв'язався з председателем і коректували огонь. Ну, гащали їх так скажет з хрибом солью. Згадує Сергій про випадкову розмову з російськими військовими. Каже, вони на той час маскувалися у форму Збройних сил України. Я спустився з ферми, йду, смотрю, о, смолю воєнний Ну, Слава Богу, наші подоспіли». Вихожу, йду к ним навстречу. А сам таку був курточка така простенька, борода теж. Вот. Один із них. Ты що то хотів, отець? Так сынок смотрел, говорю, как этих уродов ну, били. Він говорит, не ну говорит, нормально, это ж ми були. І тут він виходить за джипа, а у нього біла пов'язка на руке. Це угу. були вже расисти. Чесно, вся життя перед глазами за секунду пролетела. У 2023 році чоловік добровільно вступив до ЛАВ Збройних сил України на посаду водія. Я от... Всегда ношу его с собой, вот сюда рядом. Вот это вот шеврон нашей бригады. Наш, точнее, нашего батальона. 472-й бат. Вот. Призвался я, скажем так, с трудом попал я в армию. Меня забраковали по сердцу. Ну, потом я добился все-таки, чтобы меня взяли должность шофера. Сергій займався евакуацією цивільного населення та військового складу. Каже, кожна евакуація була непростою та супроводжувалась обстрілами. Вивозили людей із сіл Снігерівка, Луч, Заря, Шевченка, Олександровка. Херсонська область были, ну, скажем так, дуже тяжело було вивезти людей. Почему? Потому що виїжджає за ними. Ты просто не, не, не знал, сможешь ли ты оттуда, скажем так, вернуться. Вот, в Александровке получилось, когда я забрал семью, это получается там Ставок, я когда-то там рыбачил, я знал более-менее эти места, и люди подошли, вот, они потихонечку прошли по плитам, за, залезли в машину, заводить нельзя было, почему? Потому что ть, ночь, тишина, И вдобавок я ещё увидел в заднем зеркале два огонька. Видать, кто-то вышел покурить. А вот. Пришлось стоять ждать, пока они не начали с прилётов. И где-то начали с прилёты, начал бухкать, бахкать. Вот. В этот момент я завёл машину, дал резко по газам. Ну и выскочили. Сергей говорит, під час эвакуации пассажиры були не тільки налякані, а інколи поранені". Когда их удавалось вывести? Вони становились на коліні, руки все Люди молили Бога всю дорогу, щоб ми виїхали живі і здорові. Рік тому Сергій отримав травму хребта, через що був переведений до Миколаївського районного територіального центру комплектування на посаду водія. Чоловікові наразі боляче ходити, втім каже, чекає операції, аби повернутися до побратимів. Одну операцію зробили на позвоночні, зараз будуть робити вторую. И после того, когда сделают мне вторую операцию, ну это скорее всего будет вторая группа инвалидности, я не спешусь с армией. Я буду продолжать служить. И по возможности буду проситься опять вперед. Пусть вывозить раненых, пусть подвозить снаряды. Мне все равно. Ну, я буду проситься в честь. Аліна Ковальчук, Роман Волинський Суспільне новини Миколаїв.